Добрий день. Сьогодні у нас 14 червня 2025 року. Ми знаходимося в місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні я проводжу на винограднику підготовку виноградника до цвітіння. Так як ще було холодне трохи літо, і весна холодна була, і морози, і все холодне. В цьому році трошки затягнулося цвітіння. У мене на моєму винограднику десь приблизно на днів 7-8 затрималося цвітіння. Ну, але вже скоро буде цвісти в мене виноградник, вже Юпітер в мене зацвів. І це в мене сигнал для того, що через пару днів і основний зацвіте виноградник. Що я буду сьогодні робити? Я проводжу зелені операції на винограднику. Це я видаляю пасинки до гронів чи до суцвіття видаляю, а вище суцвіття я прищіплюю на одному листку. І також видаляю вуса. Так як вони дуже, ну, мішають, вони цепляються за проволоку, і потім в осінь дуже погано знімати лозу. Так що я їх зразу видаляю, щоб вони не мішали в подальшому працювати на винограднику. І заодно і підв'язую вже виноградник. Вже є такі пагони, що й доросли до верхньої проволоки, але вони не чеканяться покамість. Це будуть чеканитись вони десь аж в кінці липня. Я раніше їх не буду чеканити. А так тільки буду підв'язувати і пасинкувати буде. От я вам зараз покажу, як я проводжу зелені операції, що я саме роблю і як я роблю. Ось дивіться, є в мене виноград. Виноградна лоза. У мене є суцвіття тут. І от до суцвіття я видаляю оці пасинки. Всі повністю видаляю до верхньої гронки. Вище я оставляю, отак прищіпую на одному листочку. І отак кожен пасинок прищіплюється на одному листочку. І так аж до верха вуса видаляються, так, щоб вони не мішали нам. І все. Отакі зелені операції проводжу. Бо вони вже, бачите, цепляються, а я в осінь, вони коли затвердіють, то взагалі їх не можна відірвати. Отак. І пасинки прищіплюємо, пасиночки над первим листочком. І так прищіплюються вони тільки ось до грон, до суцвіття. Началось суцвіття, возле суцвіття, я напроти суцвіття виламую повністю з пазухи Отак, де є, де я вже трошки повидаляв. І так кожен пагін проходимо. Де там пасинок ще маленький, ми його оставляємо. Подальше ми його також будемо проводити зелені операції. Ми їх будемо видаляти, прищіплювати. Отак, дивимося, де є пасинок, пазухи, ми їх видаляємо до грон і напроти гронки. Всі остальні ми тільки отак і видаляємо усе. Так, спочатку проходжу, видаляємо вуса. Все. Короночки, бачите, загнуті, він йде активно в ріст. І будемо підв'язувати, хоча я тільки, як починається цвітіння, я тільки роблю підв'язки. Більше нічого я не роблю на винограднику. Ось так. Ми пройшли вуса, видалили, пасинки де треба прищіпнули, де пасинок ще не виріс, як отут до пазухи ще маленький. Ми дочекаємося, він трошки підросте, а потім ми його прищепимо. От так ми. І зараз підв'язуємо. Отак беремо. Раз і всі підв'язуємо вертикально, щоб вони стояли в нас всі пагони, щоб у нас не було загущення, бо коли буде загущення, то відповідно будуть хвороби різні, там і мільдію, і оїдіум буде. Це дуже важлива операція, проводити зелені операції, щоб не було загущення в кусту. Ми поставимо приблизно там 15-20 см між кожним пагоном, і тоді не буде у нас загущення. Отак ми проводимо підготовку до цвітіння. Ось так. Зараз ми ще тут ось видалимо. Отак. Ну, так, це такий принцип. Я проводжу такі зелені операції. Я вже все пройшов. Це осталось у мене один куст для того, щоб показати вам, як потрібно робити, і щоб не було загущення, щоб гарно опилювалися гронки. Для того ми і видаляємо до грон, видаляються пасинки, тому що, щоб коли буде цвітіння, щоб гарне було запилення, щоб воно не мішало нікому. І все. Ось такий, я зараз вам ще покажу, який стан в мене виноградника. Там далі от в мене це Аркадія.
Це Аркадія така. В неї ще гронки вже трошки змінили колір, вже посвітлішали ковпачки, вже день-два і вона зацвіте. Ну, така в мене Аркадія. Це в мене Лора. Також вона вже змінили колір ковпачки. Ну, це Велес. Він також вже міняє колір ковпачок, вже теж днями буде скидати ковпачки і почнеться цвітіння. Я вам вже говорив, що у мене Юпітер вже зацвів. А це такий стан ще з виноградника. Це в мене лучистий кишмиш. Отак, зараз я вам ще покажу свій Юпітер. Ось в такому стані Юпітер. Він вже цвіте, бджілки літають, запилюють. Ну, в такому стані виноградник. Я нічого йому не роблю. Тут. І ще не весь там, ще не повністю ковпачки скинув. Є такі гронки, що ще й не скинув ковпачки. Десь край ще не скидає. А так в цілому він вже цвіте. Ну, такий стан Юпітера. Вже деякі гронки цвітуть, деякі починають цвісти. Не хоче фокусуватися. Ну, отакий стан. Ну, ось такий стан виноградника. Я сьогодні проведу обробку, вже вечором проведу обробку перед цвітінням. Я зроблю це окреме відео. Ну, а кому понравилось відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.